Збирати матеріали про трагічні події на Полтавщині тридцять другого — тридцять третього років в Державному архіві почали лише з дев'яносто першого року, пригадує директор установи Валентина Гудим.
Немає, подейкують, що ця документація після дев'яностих років, хоча в українських архівах їх немає.
До того про Голодомор говорити взагалі заборонялось. Була лише інформація про труднощі продовольчого забезпечення.
Перші наші документи, які ми отримали, саме свідчення людей, не офіційні документи, а свідчення людей. Це були листи, які масово надходили до редакції газети «Зорі Полтавщини», де люди згадували кожний свою маленьку сімейну трагедію. А вона була, ну, в кожній родині, тому що Полтавська область була якби епіцентром,
Саме тоді в Полтавському архіві почали розсекречувати документи. Більшість офіційних паперів двадцятих-тридцятих років зберігалась під таким грифом. Прямої інформації про події Голодомору не було, лише опосередковано певні факти на це вказували. За двадцять останніх років усі подібні документи дослідили і взяли на облік. Нині знайти щось нове практично неможливо, кажуть в архіві. Основу виставки, яку відкрили в Держархіві для школярів та всіх бажаючих, складають документи, що беззаперечно свідчать про Голодомор. Зараз дослідники точно називають це спланованою акцією.
яка була спрямована на те, щоб підірвати саме коріння українства село. Оскільки село найбільше противилося більшовицькій ідеології. Харківський обласний архів деякі там пару фотографій по Полтавській області надав. Він надав нам також відомості про ці чорні дошки, куди заносили колгоспи і людей, які саботували хлібоздачу.
Занесення на чорну дошку означало, що село повністю відрізане від будь-якої допомоги і до його жителів застосовували різні каральні операції. Таких сіл в Полтавській області було багато. А ось питання, що цікавить усіх найбільше – скільки жертв Голодомору, достеменно дослідити так і не можуть. Переписів тоді не вели, а метричні книги були втрачені.